ПРЕМ'ЄРІАДА, вона продовжується перманентно. Це і пані СВИРИДЕНКО, це і пані МАРКАРОВА, яку все рівно хочуть бачити на Заході нашим там прем'єром. Це той же КУБРАКОВ, насправді, якого звільнили, але який там за чутками ходить посольствами і просить, да, зробіть мене прем'єр-міністром. Це теж є.
Андрія Єрмака теж називали, власне.
От, я ж, я ж кажу, власне, ЄРМАК теж, але там по Єрмаку свої нюанси, бо, е, розумієте, зараз у нього контроль максимальний де-факто в державі. Так, він, очевидно, прагне інституційного закріплення. Але а, от якби ці зміни відбулися там два місяці тому, він би, по суті, ну там цими змінами, там, можливо, створення уряду національної єдності, можливо, ще щось. Ця б тема, вона б підживила, ну, і укріпила тему загалом легітимності української влади. Мов, ну, в той момент була дуже специфічна точка, підживлена російським ІПСО. А, а зараз, ну, ця заміна, вона більше питання до підвищення ефективності конкретно виконавчої гілки влади. Ну, подивимось. Можливо, пан ЄРМАК і сам буде йти. Але ж ми знаємо, що насправді пані СВИРИДЕНКО недалека від Єрмака людина, і цілком можливо, що вона буде таким же самим технократом, просто в полі управління уже більш серйозного з боку Офісу президента.
Угу.